Volkswagen Touareg 2011 року. Автомобіль приїхав із США з мінімальним пошкодженням кришки багажника, буквально косметичне підфарбування на кришці багажника і все. Трьохлітровий дизель, дуже потужний, це максимальна ця модифікація, не пам'ятаю, як називається, самий потужний, який є із усіх варіантів. Повний привід, 19 колеса, гарна оптика, дуже гарний колір, класна комплектація. Тут є пам'яті сидінь, мультикермо, багатозонний клімат, панорамний дах, люк. Ось такий збережений салон маємо. Автомобіль максимально комфортний, приємний в керуванні. Дуже гарні має ходові якості по бездоріжжю, так і по трасі. Автомобіль не на пневмі, це є плюсом, тому що в таких роках вже, я думаю, що всі мають розуміти, що балони не завжди витримують. Є заготовка під фаркоп. От такий от Touareg. Отак виглядає по колу, да, кришка багажника у нас з електроприводом. Отак виглядає автомобіль по колу. Кому цікаво, телефонуйте. Кільцева дорога 110А, всі деталі за телефоном.